В Україну насувається циклон, який принесе дощі в більшій частині країни та деяке зниження температури. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у середу, першого листопада, дощів буде багато, вони пройдуть по всій території країни. Дощі очікуються як вдень, так і вночі. Лише у Луганській області обійдеться без опадів, там буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. На решті території країни очікуються опади. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря першого листопада, то стовпчики термометрів підуть вниз. Так, у середу в західних областях температура коливатиметься від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти, а вночі буде від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс дванадцяти до плюс п'ятнадцяти, вночі буде прохолодніше від плюс дев'яти до плюс одинадцяти. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс сімнадцяти до плюс двадцяти, а вночі від плюс семи до плюс десяти градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс тринадцяти до плюс вісімнадцяти, а вночі від плюс дев'яти до плюс тринадцяти градусів. У середу на півдні температура буде від плюс вісімнадцяти до плюс двадцяти вдень і від плюс одинадцяти до плюс п'ятнадцяти градусів тепла вночі. У Києві першого листопада протягом всього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці йтиме дрібний дощ, який вдень може посилитись, але до приходу вечора він повинен припинитися. Температура повітря буде від плюс вісьми до плюс чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!